Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Владислав Солонець. Я лікар-хірург хірургічного відділення Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про апендицит, як розпізнати перші симптоми та уникнути ускладнень. Апендицит – це одне з тих захворювань, про яке всі чули, але далеко не всі розуміють, наскільки воно небезпечне. Ні, це не просто коли болить живіт, це стан, коли зволікання навіть на кілька годин може призвести до серйозних ускладнень. Апендикс – це невеликий відросток товстої кишки, який розташований в правій нижній частині живота. Довгий час його вважали непотрібним органом, але сьогодні відомо, що він бере участь у роботі імунної системи. Проте, коли його просвіт перекривається, починається запалення, і ось тоді виникає апендицит. Перший симптом, який часто вводить в оману – біль у животі. Він починається не завжди справа, як усі думають, а в центрі, біля пупка. Людині здається, що просто щось не те з'їла. Але через кілька годин біль переселяється, мігрує вниз і праворуч, стає різким, болючим, посилюється при русі, кашлі чи навіть сміху. Іноді до цього додається нудота, блювання, відсутність апетиту, підвищення температури, млявість, пронос. Варто знати, що при запаленні апендикса біль не завжди виникає одразу в правій нижній частині живота. Може з'явитися раптово в верхній частині живота, в епігастрії, або, як всі звикли казати, в шлунку, або навколо пупка. А вже опісля, через кілька годин, біль мігрує і локалізується в правій нижній частині живота. Біль посилюється при русі, кашлі або натисканні. Діагностика апендициту ґрунтується на клінічній картині, фізикальному обстеженні та додаткових методах лабораторного дослідження. Тому головне правило – це не чекати, що само пройде. Апендицит не лікується таблетками, теплими компресами чи дієтами. Єдиний спосіб – це оперативне лікування, бажано в перші години після появи симптомів. Сучасні методи хірургії дозволяють робити це малотравматично, тобто лапароскопічно, через кілька маленьких проколів, і вже через кілька днів пацієнт може повернутися до звичного життя. Часто люди бояться звертатися до лікаря, думаючи, а раптом то не апендицит. Але лікар ніколи не засудить вас за обережність, гірше, коли звертаються запізно. Тому якщо біль у животі не минає кілька годин, особливо якщо він переходить униз і праворуч, не ризикуйте, звертайтеся за допомогою чи за консультацією до хірурга.
Ще одна типова помилка – приймати знеболювальні до огляду лікаря. Вони можуть змазати картину і навіть досвідченому лікарю буде важче встановити діагноз. Так само не можна прикладати тепло, це лише прискорить запалення. У дітей та літніх людей клініка апендициту також різниця. У малюків симптоми можуть бути розмиті, маскуватися під гастроентерит, ГРВІ. У старших людей навпаки біль може бути слабким і вони не одразу звертають увагу. Тому будь-який дивний біль у животі вимагає спостереження і медичної оцінки. Найстрашніше в апендициті – зволікання. Якщо апендикс розривається, запалення поширюється на всю черевну порожнину та виникає перитоніт. Це загрожує життю та вимагає негайної операції. Тож, якщо біль у животі не минає більше чотирьох-шести годин, наростає, супроводжується температурою, нудотою або вам просто неспокійно. Краще не гадати, а викликати швидку та перевірити. Краще перевірити і переконатися, що все добре, ніж запізнитися і навіть на декілька годин. Тож ось коротко п'ять головних правил, які допоможуть вам не прогавити цей небезпечний стан при підозрі на апендицит. Перше, не ігноруйте біль у животі. Якщо він рухається з верхніх відділів вправо і вниз, це тривожний сигнал. Друге, не приймайте знеболювальних препаратів до огляду лікаря. Вони можуть приховати справжні симптоми. Третє, не прикладайте тепло, тому що нагрівання прискорює розвиток запалення. Четверте, негайно викличте швидку допомогу або самостійно зверніться у лікарню, навіть якщо виявляється, що це не апендицит, краще перевірити. П'яте, після операції дотримуйтеся рекомендацій лікаря, легка дієта, спокій і контроль – запорука швидкого відновлення. І щоб підсумувати, апендицит – це не трагедія, якщо діяти вчасно. Зараз це швидке і безпечне втручання. Але головне – не втрачати дорогоцінні години. Бережіть себе, прислухайтесь до вашого тіла, не ігноруйте симптоми і будьте здорові. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.